Всім привіт, народ, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми з вами разом будемо дивитися кліп MONATIK і DOROFEEVA під назвою If You Know What I Mean. Пісню я ніколи не чув, і взагалі не те, щоб я був дуже фанатом цих виконавців, але і хейтером я їхнім не є, тому може й мені сподобається, може буде цікаво, тому давайте дивитися. Лайк, підписку, коментар не забуваємо, це дуже-дуже важливо, особливо на початку існування каналу. А цей канал дуже молодий, і мені дуже потрібна додаткова мотивація у вигляді вашої активності під відео. Всім приємного перегляду і починаємо. Отже, починаємо дивитися кліп. До речі, шрифт, от надпис одразу, мені подобається шрифт, красиво виглядає. Так, мінімалістично і красиво.
Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб та танці. Я відчуваю вайб.
От знаєте, я пам'ятаю MONATIK, як і багато хто, мабуть, ще з X-Factor. І от мені здається, MONATIK з X-Factor з часів, єдине, що в ньому змінилося, це його борода. Типу, музика в нього та ж сама, вокал той самий. І я люблю, звісно, стабільність в музиці, але от MONATIK — це один з небагатьох людей, яким, мені здається, дуже варто було б спробувати щось нове, тому що, ну, я навіть ще не чуючи цю пісню, вже розумів, що це буде щось під танцювальну музику, хоча DOROFEEVA це те ж саме стосується, але вона менше на сцені часу, ніж MONATIK. І мені здається, що от я хочу від MONATIK побачити лірику. Лірику прям таку за душу. Я не те, що, може, в нього і є щось, але все, що в мене на слуху, це от саме таке музло, а йому ж, блін, років вже, ну, фіг знає скільки. І те, що, я не знаю, для мене це вже якось виглядає неавтентично. Ось. Але давайте далі.
Я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб. Пізнайся, пізнайся.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш гарний вайб та танці. Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся.
Ти вся в шампанському, небо все в зорях, я закопився під нами космос.
Здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше?
Тебе би я випив повністю всю ніч головою ми з тобою.
Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса, світанок, острів.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, заборони, ти і я, пестощі.
От знаєте, я вже половину кліпу подивився і чому мовчу? Тому що я не знаю, як висловити словами так, щоб випадково когось не зачепити і не образити, що мені в цьому кліпі подобається все, крім пісні. Мені взагалі не подобається пісня. Саме от текст, саме виконання. От. Коротше, мені здається, цей кліп був би краще без MONATIK і DOROFEEVA. При тому, що, ну, я насправді до них ставлюся досить позитивно. І я вважаю, що це одні з головних людей, взагалі виконавців на українській сцені. Але от мені подобається інструментал, мені подобається хореографія, мені подобаються локації, мені подобається, як це знято. Все окей, типу, все круто, все класно. Але ж пісня, ну, взагалі ні про що. Ну, прям взагалі ні про що. От є пісні такі, знаєте, от показово примітивні. Ось ці пісні, оця пісня, вона показово примітивна, вона не несе в собі взагалі жодної художньої цінності, як на мене. Я розумію, що, типу, хто я взагалі такий, щоб про таких метрів висловлюватися, але от прослухавши цю пісню, от давайте так, якщо ви прослухаєте цю пісню 2 чи 3 рази, а через півгодини після цього зможете процитувати мені щось, окрім «Ти відчуваєш вайб», ну, типу, з самого початку, який повторюється кілька разів, от щось саме з тексту пісні, ну, мені здається, ви дуже-дуже суттєву роботу маєте провести саме на запам'ятовування, тому що ця пісня взагалі не затримується в голові, ця пісня взагалі не, ну, вона така проходнічкова, от серйозно, в ній хітовим є інструментал. Інструментал реально крутий, мені дуже подобається інструментал. Але, ну, так, щоб після цієї пісні згадати щось з тексту, ні. Це пісня, знаєте, слухати на фон, коли там з кимось зависаєш, наприклад, вдома. От вдома включив цю пісню на фоні, а сам там зависаєш з друзями, там попиваєш алкоголь і все таке. Ось туди піде, чисто на фон, щоб не заважало. Але, ну, чесно, таку музику я не люблю. Давайте дослухаємо до кінця, може там щось з'явиться цікавого, але якщо в половині пісні немає, от якби це не була реакція саме на відео, я б вже скіпнув цю пісню. Типу, тому що, а нащо її слухати? От реально, я б краще інструментал. От цей інструментал гідний кращої пісні, отак скажу. Цей кліп гідний кращої пісні. Ці виконавці гідні кращої пісні.
Всю Ніч головою.
От реально, от ця пісня взагалі нічим не відрізняється від всього того, що робила MONATIK і DOROFEEVA 5 років тому, 7 років тому, 8 років тому. Єдине, що тоді вони робили російською, а зараз українською. Все. Нічого іншого не змінилося. Я впевнений, що ці ж люди, можливо, колись працювали в підтанцьовці Quest Pistols Show, умовного. Хоча, ну, це типу метафора. Тобто, а є якийсь розвиток в творчості цих людей? В творчості MONATIK, в творчості DOROFEEVA? Я не стежу за ними, я не знаю. Я пам'ятаю, що за часів давніх богів, коли я ще був молодий, худий і маленькою чорною дівчинкою, то вони робили приблизно таку музику. Вони досі роблять таку ж музику. І не сказав би, що це добре.
Зорі забрали нас з тобою.
Ну окей, оцей передприспівник, брідж, як воно називається, воно, типу, нагнітає, що зараз має бути щось круте.
Ти відчуваєш вайб.
Я не відчуваю вайб, <laughs> чувак, sorry.
Ти відчуваєш мій вайб. Ти відчуваєш гарний вайб. Та танці.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш файний вайб. Зізнайся. Ми всі в шампанському, небо все в зорях, я загубилась.
Під нами космос, здається, мурашик, здається, ми влипли, а як же інакше тебе би я випив повністю всю ніч головою.
От знаєте, це не те, що претензія, просто це моє розуміння музики і кліпів і всього такого. От коли ти знімаєш кліп до пісні, так? Зазвичай так робиться, що кліп та пісня мають бути якось зв'язані тематично. Типу, кліп має доповнювати пісню, або пісня має доповнювати кліп, там як вже ваша філософія це робить. Ось. І знаєте, чому цей кліп, в принципі, ні про що? Ну, тобто, що відбувається в кліпі? Просто група людей прикольно танцюють з м'ячиками. Все. Тут в кліпі немає сюжету, в кліпі немає композиції, в принципі, він досить хаотичний. Чому? Тому що пісня теж ні про що. Кліп ні про що, доповнює пісню ні про що, це гармонійно. Але, ну, максимально не моє.
Let's do you.
Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса, світанок, постріл.
Океан, силует, сузір'я, пустощі, вулкани, Заборонив, ти і я без душі. Поглядів в океан, занадто прекрасно. Ти відчуваєш погляди в океан. Ось воно щастя.
Щастя. Я так і не зрозумів, що ти маєш на увазі, Дмитро та Надя. Знаєте, от реально ця пісня така проходнячкова для мене виявилася. Я очікував набагато більшого, тому що, знаєте, от якщо MONATIK і DOROFEEVA — це ледь не найхайповіші, найпопулярніші, найбільш прослуховувані виконавці в Україні взагалі, то із них попит як з дорослих, як то кажуть. І в мене немає жодних питань до кліпу. Кліп виконує свою функцію, він візуально відображає те, що відбувається в пісні, і доповнює її сенс. Проблема в тому, що в пісні сенсу немає. Ця пісня існує виключно для того, щоб хореографічній групі Наді та Дмитра було під що потанцювати з м'ячиками. Все. І, типу, I don't understand, що це було. Я очікував набагато-набагато більшого. Я знаю, що Дмитро вміє в хороший текст. Я знаю, що Надя вміє в хороший вокал. І, ну, знаєте, мені здається, що вони надто застагнували вже в танцювальній іпостасі, і їм настільки комфортно, що вони можуть просто під хайповий біт рандомний набір слів казати, це буде заходити, скільки там в них переглядів, боже боронь, там дофіга. А пісні немає. От серйозно, можете в коментарі написати, якщо от прослухаєте цю пісню 2 чи 3 рази, чи зможете ви от з пам'яті згадати бодай щось з цієї пісні, окрім «Я відчуваю вайб, ти відчуваєш мій вайб». Я думаю, таких людей буде небагато. Ось. Але комусь може й зайде. Мені не дуже. Якось так. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо про активність на каналі і до нових зустрічей.